Вітаю, мене звати Катерина Мізіна. Це «Об'єктив», програма про документальне кіно. І в цьому випуску йтиметься про новий film Володимира Тихого «Бранці». Тут на Інститутській двадцятого лютого чотирнадцятого року головний герой фільму Сашко зустрівся віч-навіч із ВВшником, який був по той бік барикад. Після революції Саша вирушає на пошуки того, хто зняв перед ним каску, але знаходить інших людей із їхніми вражаючими історіями. Про героїв свого фільму та нашого часу і про те, чому режисерові перешкоджали у зніманні та частково у показі фільму «Бранці», розкаже далі в інтерв'ю сам режисер.
двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, після двох днів штурму Майдану, силовики неочікувано почали відступати.
Ну, розумієте, якби героїв в різних категоріях, з великої, з маленької букви Майдан нам дав дуже багато. Тобто, по суті, їх там сотні тисяч зараз, як ми розуміємо. Але по факту ми постійно в такому, скажімо, публічному полі в ротації знаходиться певна кількість персонажів, які а, чи намагаються на себе перебрати якби, амплуа людей, які відповідають за весь Майдан, чи, по суті, їх там, там хочуть вони того не хочуть, їх там певна частина, скажімо, суспільства наділяє цими правами, мовно кажучи. Там, ну, здебільшого вони всі опинились в сфері політики.
Замість найвищої нагороди Герой України, яку зазвичай давали статусним персонам, придумали нову відзнаку – Орден Небесної Сотні. Родичів загиблих це не влаштовувало.
В нашому випадку ми хотіли дещо розбавити цей, скажімо, контекст тим, що ми взяли людей, які не були там лідерами Майдану, там, вони виступали на сцені, які не були, скажімо так, представниками якихось політичних сил, не, знову ж таки, не були відомі до цього фільму. А з іншого боку, вони якби є яскравим прикладом, справді, що таке був Майдан в першу чергу, а не те, що якби зараз намагаються з нього там для своїх певних політичних якихось цілей ті чи інші представники влади, опозиції, там, Росії зліпити, розумієте? І саме ми якби їх, про них розказуємо не просто, що є така людина, от послухайте, а ми їх показуємо, як вони живуть протягом року, як вони, чим вони, хто вони такі. Тобто, по суті, тут дуже важливий момент того, що ми з цими людьми проживаємо певний відрізок їх життя.
Це я, вперше в Києві з часів революції, приїхав вступати до добровольчого батальйону «Донбас».
Все произошло достаточно быстро. Ну, то есть в памяти это все слилось в какой-то один комок.
Він є якби людиною, яка там, в принципі, має багато відмінностей від своїх ровесників, там, поглядами, долею, але з іншого боку, він і є, як не дивно, тим от, абсолютно там, знаєте, голосом покоління цілого. Але в нашому випадку головне в ньому те, що він є, скажімо так, людиною, яка бере відповідальність на себе за цей, за цей момент, в який там він так якби яскраво в нього в голові склався, коли він зустрівся з хлопцем з того боку. І бере відповідальність за цього хлопця. Тобто він, по суті, якби є якби бранцем, як не дивно, цього хлопця, тому що хоче зрозуміти, що з цим хлопцем сталося, що він думає, взагалі як він змінився, чи сталося в нього якби якесь, знову ж таки, просвітлення, чи, ну, як, ну, скажімо, зміни в нього в думці про ці події. Тобто це певна така відповідальність в першу чергу, і цим він цікавий, а не те, що я хочу розібратися там. Я, та нафіг, він, він хоче побачити цю, той бік, він хоче зрозуміти той бік, тому що ці люди, вони, які там стояли з того боку на Майдані, вони здебільшого травмовані псих, псих, психологічно дуже серйозно. І е, не дивлячись на там досить, скажімо, молодий вік, ця травма може в них бути, так би мовити, принципово е, такою, знаєте, формулюю, формуючи цю особистість, і вона це виліється в певні проблеми для цієї людини, для нашого суспільства там з часом.
Осталося три місяці служити. Ну, хочу піти в міліцію, ну, напевно, передумаю.
Передумаєш?
Да, не піду.
Слава Богу. Внутренние войска начали уходить, просто уходить. Я поднялся по склону к Октябрьскому дворцу. Там силовики отступали. Один силовик зажался в углу, прикрылся щитом. И с ним стоял тот парень. Ну, вполне вежливо попросил его сдать оружие. А он, он был чумазый, уставший, такой испуганный. У него трясся голос, и он обращался ко мне на «вы». Я снял перчатки, развязал бинт и показал ему свои ожоги. И сказал, что это будет э, гарантией того, что мы его не тронем, если он сдаст оружие. То есть я хотел бы с ним встретиться, потому что это два полюса. В, в, ну, причем одно, од, одного, одновозрастные, вот.
Коли ми входили в цю історію, ми мали е, такий чистий детектив, в якому, по суті, було ось біле, ось чорне. Да? Ми розуміємо, ось ми, В якій люди повстали проти цієї влади, проти цієї системи. Ми боремося з цією владою, з цією системою, на нашому боці правда, тому що ми хочемо, щоб не було корупції. А з того боку є люди, які захищають цю систему, є частиною цієї системи, вони хочуть це від, від, зрозуміло одразу, що ми проти цього, вони за це, правильно ж? І саме вони в нас головні герої з того боку, все ж таки, тобто ці ровесники нашого хлопчика, цього Сашка, і на цьому саме будується якби певний діалог. По-перше, ми нікого не змушували спілкуватися. Людина, яка готова спілкуватися, вона одразу вже дещо іншого складу, ніж та, яка закрита, яка там, типу, а що ви до мене лізете, що там таке. Тобто це ж було, в принципі, історія, тобто, щоб, щоб ми, ми намагалися, щоб вони нам довіряли. Розумієте, коли вони з нами вже починали розмовляти, то вони, в принципі, була така певний рівень довіри. Тобто, знову ж таки, ми а, робили не так, що Саня з ними спілкується здебільшого, а що з ними спілкується там військовий, можливо, людина, яку вони навіть знають. Тобто ми розмовляли з нею спочатку, щоб це було максимально відкрита якась форма спілкування.
Из-за этого, этих событий реально потерял друзей. Вот у меня произошел случай, что я с человеком знаком, ну реально, с двух лет мы вместе, вместе учились, вместе в садике, вместе везде. И тут я попал в армию, попал в такое событие, он меня называет, ну, да ты мразь, ты сука, что ты делаешь, типа.
Можно потратить, э, на это время, это, наверное, интересно, но, ну, э, это просто интересно или это должно нести какой-то смысл?
Ну, наверное, ну, это больше вот э,
Ну, цель какая? Посмотреть в лицо человеку, который вчера испугался. Ну.
Після чого він мене запитався: <clears throat> "Ваня, а в нас зброя є?" Я кажу: "Є". Він каже: "Скільки?" Я кажу: "Один автомат". Він каже: "А патрони є?" Я кажу: "Нема". Він каже: "Ваня, а що ми будемо робити?" Я кажу: "А я йду вже шукати".
На певних етапах це всі казали, да він бреше, та такого не було, та це неможливо, да ніхто там не загинув, ну тобто, тобто та немає якби там, ніхто, хто, всі ж мали, це, це ж Майдан, тут все вже б було знято і показано, що це відбувалося, це неправда. А що, звичайно, його теж обурювало в першу чергу, тому що, ну як, він, він принципово, в нього, в нього така позиція, він вважає, що, що він якби діяв саме згідно ситуації бойового протистояння, що це не було якийсь там протест, на якому раптом вони якби вирішили, так би мовити, так одразу присануть ту силу, і щоб вона вже ніколи не оговталась.
чувствовалась разница в выстрелах, в звуке выстрелов.
Тогда вдруг стало ясно, что это, ну, нас стреляют снайперы. В тот момент как-то ощущался недостаток, что ли, оружия для того, чтобы уравнять все эти моменты. Потому что, по сути, мы были мишенью в тире.
Дуже багато можна з цього приводу різних сентенцій почути, і, і справді цікаво, і дуже добре, що люди там готові так активно якби, там, з цього поводу ділитися. Але, по суті, він сказав, що я вважаю, що я нічого, якби, я не маю соромитись, я не маю боятися, тому що я робив праве діло.
То есть я не мог понять вообще, кто стреляет, откуда. И так уже понял, что стреляют в нас, потому что вот этот человек, который нас выводил, вот, он получил ранение в область головы. Он упал, к нему подбежало несколько человек, и прямо перед ними взорвалась граната.
Ну і він, з іншого боку, він вважає, що е, е, система залишилась, тобто судові ці всі наші е, і е, слідчі органи не є, скажімо так, легітимними. І, по суті, він не вважає, що вони мають право якби судити його, там, ну, взагалі розслідування робити. Він каже, що я хочу віддати себе на суд людей. І вони хай вирішують, правильно я зробив чи неправильно.
На свій професійний опит я за певний відрізок часу вибрав командирів двох. Спочатку одного, потім другого. От. Більше мені не треба було вбивати нікого, тому що для тієї тактики було достатньо.
Якщо ви згадаєте істерику, яка була під час Майдану, треба ж це розуміти, насправді, що от чому така от чорна діра над цими подіями, над розстрілом Небесної Сотні, а те, що спровокувало саме відступ майданців, там просто якби таке бездоння, тобто взагалі нічого не можна зрозуміти, тобто офіційно, на офіційному рівні.
На самій крайній точці біля вигнув все, застелить, як щур ломиться вверх, один через одного.
Де, хто був, які підрозділи де стояли, це просто треба виймати, спілкуючись з безпосередніми учасниками, вони почали, і вони теж якби так, досить так їм тяжко зрозуміти, що тоді на той момент відбувалося, тому що це була істерика. І, по суті, зараз зрозуміти, хто де силовиків, наприклад, загинув, чи там отримав якийсь пор, неможливо, тому що це теж приховувалося.
Те люди, которые попали в плен, по баррикадам лежа, и ехал БТР, он стоял э, станции метро, стояли люди, спецназ, наверное.
Тобто в нас був там етап, коли ми нормально все в нас відбувалося в Нацгвардії, до того моменту, коли там повернувся їх прес-секретар, жіночка, яка до того була при Януковичу прес-секретарем, яка така школа комсомольська в неї.
Потом они подошли ближе, автоматчики были, они к самим баррикадам подошли, там бетонные плиты возле Крещатика стояли.
І вона почала робити все, щоб ми просто не могли да, навіть потрапити в частину те, щоб з кимось поспілкуватися. Тобто це вона вдавалась до брехні і залякувань. Тобто коли з адміністрації президента подивилися кіно, вони злякалися, сказали, що це якби зараз недоречно, що Це дуже погано вплине на зовнішній вигляд України, Росії припинять санкції, Україні припинять допомогу, і треба чекати хоча б два роки, щоб Росія розвалилася, а потім вже про це все показувати. Ну і по суті це почалась хвиля певна, яка, я так розумію, досягла ес бе у, досягла там, так би мовити. Вони зробили свій аналіз, я так розумію, щось там стає. Ну і ми зустрічалися, розмовляли, я пояснив, що насправді якби це абсолютно правильно, що ми самі це робимо, що ми по крок, на крок попереду від, умовно кажучи, там, цієї російської пропаганди, тому що, ну, ви ж розумієте, що якщо це почне відходити від, ну, це зовсім інше буде ситуація, якщо там сімнадцятий якийсь канал, там, наприклад, це розкаже.
Я передаю привет э, городу Донецку. Давай, давай, привет. Дед Мороз.
Ну, в принципі, ця мета була зробити певний колективний образ. В першу чергу. Тобто, по суті, ми якби, маючи за от такі якби відправну точечку, ми робимо певний такий колективний образ певної оцієї сили на рівні саме нижчому, да, скажімо, найбільшому, да, оці десятки, там, а тут бувало навіть сотні там стояли людей щитами в моноліті і тримали невідомо що, від кого, як, і там їх використовувало. Тобто ці люди були тільки з очима, там, в касках, ми не бачили їх облич. Тобто це колективна якась така спроба саме зробити їх портрет.
Психологічно виснажені майже двомісячною бездіяльністю, протестуючі та силовики не могли стримати ні своїх емоцій, ні своєї агресії. Контроль над ситуацією фактично було втрачено як з боку лідерів опозиції, так і з боку вищого керівництва міліції.